Отже, знову повертаємось до футболу, до вашої уваги. Вже атака лівим флангом. Простріл і м'яч забиває п'ятою, 23 номер Олімпа. Пристайчук. 3 в 2, вихід. Підчищає з м'ячем. Козак в стіночку обігрується, виходить 1-1, пробиває. Ні, не пробиває голкіпера, влучає в голкіпера. Чи Шундрик сам зміщається, може пробити. Ні, робить передачу на дальню стійку. Зінчук там віддає партнеру, зберігає м'яч, удар, і м'яч залітає в сітку воріт. Як? Козак ледь не втратив м'яч там. Князький на підборі чудово грає. Зараз момент, удар, і м'яч залітає в сітку воріт. Сумбурний кінець першої половини зустрічі. Зараз можливо пробити. Ні, все ж таки м'яч забирає до рук. Після удару сьомого номера. Перший тайм закінчено. Віктор Зінчук завдавав просто розстрільного удару. Але потрапив голкіпер. Знову Зінчук на ударній позиції. Ну так, в принципі, футболістам Файна Тім потрібно йти вперед і... А зараз яка скидка п'ятою, вихід 1 на 1, удар, небезпечно, м'яч залітає в сітку воріт. Паскаленко на Володимира, він там намагався поборотися, але зберігає м'яч для своєї команди. До речі, виборов зараз Козак. Скидка під удар, на дальню стійку Паскаленко, і м'яч залітає в сітку воріт.
Втрата м'яча, і це можливість для атаки, для контратаки. Сам обігру захисника б'є! 10-й номер. Біля м'яча Хом'яков. Скидка під удар, удар. Там Шундрик завдавав удару цього. Якимось чином так, м'яч залітає в сітку воріт все ж таки. Скорочує відстань до рахунку 4-2, четвертий номер. Капітан команди Артем Шундрик, і вже п'ятий м'яч залітає. Вирівняти становище на футбольному полі. Поки що це не вдається зовсім. Шундрик. Простріл, центр, удар і... <laughs> Зараз знову момент, і гол залітає в сітку воріт. 5-3. Хом'яков пробігає. Шундрик завдає удар. Потужного удару. Але... Удар Шундрик, і м'яч залітає в сітку воріт. 5-4. Зміщається, намагався собі сам скинути під удар. Зараз момент! Істинно ні! Влучає у захисника. Яка ж прикра помилка! Пусті ворота! Козак! Козак! Ні, м'яч не залітає на добивання! Це фантастика! Хто біля м'яча? Козак, здається мені. Козак розганяється. Удар! І м'яч залітає в сітку воріт. 6-2. Фінальний свисток арбітра фіксує про те, що Олімп, одноосібний лідер свого дивізіону Урбанеї, набирає чергові 3 бали і залишається на першому місці.